Рідні серця роз'єднані війною. Життя в бомбосховищі. Біль, розпач, лють та сила. Кожне я сьогодні перетворилося на ми. Історії українців, яких не здолати. Дивіться в соціальному проєкті "Ми мусимо жити". Бо ми народ, якого правди сила ніким звойована ще не була.
У нас все зупинилося двадцять четвертого лютого, в п'ять ранку, як почалося ракетами по Києву, то в цей час все зупинилось. Ми написали в групу співробітникам, що займайтеся своєю безпекою, не виходьте, і все. На цьому все це зупинилося. Основне це було вуличне дитяче спортивне обладнання. У нас цей цех є під Києвом, якраз він був під Гостомелем недалеко. І він оці півтора місяці, поки були бої біля Києва, він був під окупацією. Там взагалі все зупинилось відразу. І ми там виробляли різну продукцію для діток на вулиці. От гойдалки, комплекси, лавки, арки, огорожі. Ну, тобто там достатньо дуже великий асортимент. Загалом на підприємстві було п'ятдесят людей, працювало. Більше половини з них це виробничий був персонал, інші це адміністративний склад. Окремо у нас був офіс теж по Житомирській трасі, де були обстріли, і склад Коцюбинському, це теж біля Гостомелю. А цех по пошиву у нас був в Академмістечко, є таке, да, метро. Це теж рядом, фактично там десь три кілометри до Гостомеля, до Бучі, до цих бойових дій. Через це в нас, в принципі, все і зупинилось, бо ну, діяльність вести неможливо було. Найважче це було скласти весь пазл, зрозуміти, бо досвіду, ясно, що не було в цьому, як і ні в кого, я думаю, в нашій країні в так, такої ситуації, слава Богу, ніколи не було у нас. На жаль, є вже. Тому загалом було важче зрозуміти, як це все разом зробити, бо треба було знайти приміщення виробниче, знайти склад, знайти будинок, де жити моїм співробітникам, без яких я б не зміг би тут запуститись, бо фактично треба якусь базу мати. З нуля просто, я ж не швачка, я не технолог, я сам не зміг пояснити це новим людям, як це робити. Ось, плюс людину, яка знає склад, сі ар ем-систему нашу, один ес, облік, все це треба було, щоб були люди тут, які могли це все від... розморозити фактично. Потім е, поселення людей, е, нові люди, е, чим займатися.
У мене зразу ідея була, що, напевно, треба шити щось пов'язане з військовою тематикою, бо я спілкувався з багатьма людьми, коли це організовував переїзд, і нічого не було. Ні форми, нічого. Ну, тобто вона то була, але не в тій кількості, яка була потрібна, мобілізація швидка була, потрібні були швидкі ресурси. Потім потрібно було фінансування, бо в нас був не сезон, зима. Е, якраз ми тільки повинні були в квітні вийти на початок сезону. Бо наша продукція, вона з січня по квітень, це не сезон. Ми працюємо на склад, витрачаємо ресурси, витрачаємо, витрачаємо, а потім ми е, вже продаємо і заробляємо. Тоді фактично ми перед війною були в ситуації обмеженого фінансування зі складом продукції, е, ось, який, в принципі, не потрібен був нікому. Важливий момент, як приїхати, на чому, ким, з допомогою кого, чого, да? Бо великі об'єми е, всього, е, це, це ще це дрібниці, це десь одна третя машини тільки фури одної. Ми перевезли чотири фури, бо основно це склад. Хто буде вантажити, бо там бойові дії, чи взагалі це можливо, чи пустять. Ось, ну, цей пазл складався сам по собі е, з часом, да? Тобто, бо все продумати було нереально, неможливо просто, бо я не знаю, який крок буде наступний, що буде завтра взагалі, чи буде програма ця, чи не буде програма, чи будуть машини. Діялось багато інтуїтивно. Допомагали, дуже сильно допомогла в ті перші місяці, дуже ця активна програма дуже допомагала влада. Дійсно, допомога, за допомогою Укрпошти ми перевезли три машини. Одну ми самостійно перевезли. Перші дві машини під обстрілами перевозили. Я знайшов людей там місцевих, там, де я проживаю, які не побоялися, хлопці молодці були. Я... Мені самому було трохи страшно, бо я не розумів, як це відбувається. Ми проїжджали через блокпости, а там за два кілометри, від нашої склади за два кілометри там вже бойові дії, фронт, фактично. <clears throat> Але ну, все добре, повезло, ми переїхали. Ось, зараз там, слава Богу, вже спокійно, тихо все. Ось, але тоді ми про це не думали. Тоді ми думали, раптом вони зайдуть далі, то все буде втрачено. <clears throat> І фактично вже всі співробітники безробітні будуть і тому подібне. І компанії як такої вже не існуватиме. Нам повезло, ми знайшли технолога, теж переселенка була жінка, яка вміє розробляти одяг, бо ми до цього не розробляли одяг, ми розробляли інші форми, фігури, зовсім не пов'язані з текстилем, з одягом. Ось, і ми почали розробляти лекала, бо тут на формі близько тридцяти розмірів треба мати, на кожну треба своє лекало, креслення, розробку, креслення лекала. <clears throat> І вже після цього ти кроїш і шиєш. Ми за день можемо пошити, якщо брати військову форму, бо ми шиємо так один день щось одне, <clears throat> щоб темп зберігати військову форму, можемо шити п'ятнадцять-двадцять комплектів, тобто це десь біля сорока одиниць в день. Тактичних сорочок десь біля п'ятдесяти-шістдесяти в день ми можемо пошити.
Е, ось, е, є такі простіші речі, які ми шиємо, там постільна білизна, е, прапори ми недавно додали. Тобто, ну, їх набагато більше ми можемо відшивати, але це у нас не, не основна продукція, яку ми зараз виготовляємо. М, е, Спальні мішки ми, до речі, теж починали з форми спальні мішки розробляти. Ми, до речі, з Івано-Франківська теж познайомились е, з цехом, з майстернею, яка шила брендовий одяг. Вони теж переформатувалися частково на одяг. Ми гарно подружилися з ними, поспілкувалися, обмінялись досвідом. Ну, зараз мені важко ще оціни- оцінити. Я думаю, це після <laughs> перемоги буде зрозуміло, як. Е, я зрозумів одне, що, ну, наприклад, як змінила війна, навіть не в плані економії. Е, я років десять не їздив на транспорті державному взагалі. <clears throat> Зараз в основному передвигаюся державним транспортом. Е, я е, більше хочу бути з родиною зараз. Тобто, мені здається, змінилось дуже багато речей у кожної людини. Стали ми більш простіші, напевне, і розуміти, що е, е, щастя, напевне, зовсім інше, ніж те, яке ми думали, що є до двадцять четвертого року. Щастя в таких дрібницях, яких ти зараз починаєш розуміти е, в сім'ї, е, в спілкуванні, у відносинах. Але набагато більше ми пізнаємо тільки після війни, бо зараз трошки цей адреналін, ще навантаження психологічне, стреси, воно ще тримає тебе, ну, в такому стані, коли ти ще не оцінюєш і не можеш, напевне, зрозуміти, як тебе це змінило. Ну, напевне, адреналін, стрес. Ну, я взагалі людина, яка не, не здаюсь. Ось. Питання тут в іншому, що е, я перші дванадцять днів, коли був в Києві, я взагалі ні про що не міг думати. У мене, я не, не, не знаю, чи це була депресія чи не депресія, шок, стрес, напевне. Тобто, крім безпеки дитини моєї, я ні про що не міг думати взагалі. Підвал, будинок, підвал, будинок, на слабо. Підвал був, ми могли спускатися. І отак всі десять-дванадцять днів жили. Про роботу мені взагалі було все рівно. Про гроші, те, що я не встиг там бойові дії, гроші забрати з роботи, документи якісь. Для мене це було взагалі другорядне. Тільки після того, як я її перевіз вже родину, безпечну сім'ю, в мене з'явилися сили. Звідки? Не знаю. Така людина, можливо, є характер. В нашому підвалі нам було спокійно. Це єдине місце, де перші дванадцять днів, коли ми були в Києві, це з двадцять четвертого десь по п'яте березня. Єдине, де ми спокійно себе почували, це в підвалі. <clears throat> Особливо другий тиждень війни дуже активні були події, розвивалися навколо. Тому, в принципі, там майже не було там п'яти хвилин спокою, щоб не чути якісь вибухи. Ну, ось, тоді нафтобази взривали під Києвом, ми це все бачили, хоча вони відносно далеко, але ми бачили зарево і ці всі вибухи.
Емоції були негативні, м'яко кажучи, і в першу чергу за безпеку дитини. Якщо б я був там, наприклад, один, то я б, напевно, більш спокійніше себе вів і не факт, що я б, можливо, поїхав би. Ось, бо, в принципі, ми до останнього чекали не виїжджати, не кидати все, що в нас є, бо у нас ще собака, кіт, і ми не розуміли, як це можна все зібратись, кудись поїхати. Ось, вандалізм може бути, тому подібне. Він ще того віку, в принципі, як я комунікував з людьми, такого віку дітки, ще вони не повністю все розуміють, це слава Богу, що не розуміють. Ось, але коли почали сильні вибухи, через що була причина нашого від'їзду, що почали дуже сильні вибухи, вікна дрожати, і дитина сказала: "Я боюся". Після цього ми з дружиною вирішили, що треба їхати, бо це може бути для нього стрес або на все життя, або на довгий період часу. Це може бути дійсно якась небезпека, бо в нашій О Т Г прилітало достатньо багато е, снарядів. <clears throat> Не в наше поселення, де ми проживаємо, але поряд сусідні. Там вже були е, такі е, події. Ось, погоріло багато хат теж е, поряд з поселенням. Тому ми вирішили, що після цього моменту треба переїжджати. Але дитина, слава Богу, цей переїзд, він згладив ситуацію. Для нього це навпаки було як відволіктись. Да? І він жив за містом в будинку, і ми переїхали фактично теж за місто, в село, в теж будинок. Ось. І для нього це, то там в нього з ним було дідусь, бабу, баб, бабуся, з яким він рідко спілкувався. Тут він зміг не спілкуватися цілих два місяці, фактично ми е, з сім'єю жили. Зараз ми вже повернулись назад. Ось. А я вже туди-сюди їжджу, працюю, бо в мене і там ми почали, продовжили дія... роботу в Києві. Ну і тут, що створене, потрібно теж ще доводити до ладу, знаходити замовників, налагоджувати процеси, розширяти асортимент. Тому в мене вийшло так, що війна мені дала в якомусь сенсі розширення. Ось, розширення в плані питань, <laughs> не в плані доходів, на жаль. Ось. Але це все стратегічно. Зараз основна ціль – це допомогти кому ми можемо, бо це все це волонтерська робота. Тобто ми тут прибутку не заробляємо. Ми окуповуємо матеріали, зарплати швачок, оренду приміщення і все. Те, що ми заробляємо, це те, що ми зараз виготовляємо в Києві. Ми там поновили цех свій по модулям, ну і майданчики. Ну, по-перше, бійцям я хочу сказати величезне дякую. Я, напевне, не тільки я, і ми всі будемо їм вдячні до кінця наших днів. І наші діти повинні обов'язково знати про цих героїв і їм бути вдячними. А ми повинні робити максимально, що ми можемо. Не здаватися ні в якому разі, морально не здаватися в першу чергу. Допомагати їм, допомагати по-різному, хто як може. Так? Хто може пекти пиріжки пече, хто може шити форму шиє, хто може вести товари на передову везе, да, діставати дрони. Будь-як, будь-як.
Я вже казав не раз, в мене є е, усталена віра, е, і не, не, не хочу наврочити, але, в принципі, інтуїція в мене <laughs> непогана була по життю. І в мене є усталена віра в те, що е, ми переможемо в цій війні. Е, не впевнений, що до кінця року, але ми <laughs> переможемо, вона буде нелегкою, але і після цього е, країна заживе зовсім, зовсім по-іншому. Зміняться правила, зміняться люди, е, при, прийде багато інвестицій, буде відбудова, буде дуже жвавий рух. І ми будемо відбудовувати вже все по-іншому. Не так, як будувались в радянські, да, часи, не так, як будувались після радянських в дев'яностих роках. Зараз буде будуватися все по-іншому. Нові технології, нові дизайни. Це дасть імпульс людям. І от ради цього треба вичекати і пережити цей період. Він важкий, він історичний. І комусь треба було це пережити цей період, бо рано чи пізно була би ця війна, так, між Україною і Росією. У нас історія сотні років, сотні-сотні років негативна. Тому цей всплеск треба пережити. І на нашу долю випала така місія, вона війде всі підручники історії, але ми після цього станемо справжньою країною, справжньою нацією, яку вже зараз поважають у всьому світу. Ви ж подивіться, скільки міжнародних зараз іде комунікацій, про нас говорять всі, як зараз влада себе веде потужно. І в нас немає іншого шляху, як стати одною з найуспішніших країн світу. Ми взагалі повинні були цим стати після е, розпаду Радянського Союзу. Ну, на жаль, не сталося через те, що ми постійно були під гнітом, да, і з-за цього і корупція почалась і тому подібне. Зараз в нас є можливість повністю все перехрестити. Я, як, по-перше, я буду, напевно, кричати дуже сильно, і я дуже сильно відгуляю. Я зберу весь колектив, який в мене є. Ну, спочатку, звичайно, це буде з родиною. Це сто відсотків. Я відгуляю по повній з родиною, не буду жаліти нічого. Ні вина, ні часу, ні емоцій, день, ніч неважливо. Потім ми обов'язково святкуємо з, з моєю командою по роботі, зі всіма. А потім ми вже з дружиною про це балакали. Ми ще не вибрали, правда, локацію. Ось, але ми обов'язково поїдемо на якийсь час, відпочинемо і насолодимося цим процесом. А потім повернемося і будемо далі працювати вже на відбудову нашої країни.